Привіт, друзі! Я рада привітати вас на своєму каналі. Мене звуть Юнона, і з сьогоднішнього дня я хочу розпочати нову рубрику на своєму каналі «Українською про українське». В цих відео я вам хочу показувати все, що має стосунок до України, український виробник, авторські схеми українських авторів, багатокольоровки, я знаю, рушники, може, ще колись я почну вишивати, я не знаю, колись я їх вишивала, вишиванки, ну все, що стосується нашої культури, нашої тематики, я все буду показувати вам тут. Я буду намагатися найменше вживати русізмів, <laughs> але вони можуть в мене бути, за це я прошу вибачення, тому що мені потрібен трішки час, щоб я змогла сама до себе адаптуватися, бо я звикла знімати і більше останнім часом розмовляти російською мовою або німецькою. І так виходить, що інколи я буду десь вклинювати якісь не ті слова, які потрібно. Але наразі, наразі я ще чекаю, до, до речі, наразі я чекаю ще посилку від Наталочки. Я так собі думаю, я спочатку думала, що в мене небагато буде, що вам показувати, тому що я зараз вишиваю тільки три роботи, які мають стосунок до України, українського. Я так собі думаю, може раз в два тижні щось я вам поснімаю, покажу, тому що, ну що там, двісті, триста, п'ятсот крестиків, хрестиків показати на одній роботі і все, тому що я паралельно вишиваю ще ті роботи, які в вишивальних тижнях я показую. В мене дуже багато запасів, і ті, що я раніше купувала, тому я буду вишивати все. Я не можу зараз наразі переключитися тільки на українську тематику, хоча я дуже хочу це зробити. Бо останнім часом мені дуже подобається, в мене навіть все є. Я дуже накупила багато собі авторських схем, багато кольоровок у Катрусі, у Катрусі Юа. Потім Галина Нестеренко є в мене авторські схеми, великі такі, багатокольоровки. Що ще? Ще я хочу розпочати найближчим часом семплер від Тоні, тому що я його відкладаю вже на протязі, певно, що року. То одне щось, то друге. Так, прошу вибачення, якщо ви чуєте хропіння, то я мій собака. Адам, він як хвіст ходить за мною скрізь, поки я вихідна, то ти, то ти. Він почув, що я <laughs> сказала Адам, то він вже прокинувся. Якщо він буде зараз трошки там хропіти, може трошки буде заважати, але я нікуди не можу його подіти, бо він як мій хвіст. Поки я вихідна, він за мною скрізь. Де я, там і він, біля моїх ніг. Бо певно, що скучив. Скучила моя дитина рижа.
Е, так, <laughs> я переключаюся далі на вишивку. Найближчим часом, трошки я загубила, що я вам розказувала, що приїдуть, ну, що я маю багато схем, і от зараз, що я приїде посилка від Наталочки, я ще раз якусь покажу, що я там замовила, хоча я вже нове замовлення до Наталочки відправила, кажу, порахуй мені, будь ласка, скільки то буде коштувати. Хоча я собі клялася, вже казала, що я не буду, ніц більш не буду замовляти, тому що в мене дуже багато чого є, але ні, я не можу. Я, Наталочка виконала моя, мою заповітну велику мрію, вона мені замовила дві вишиванки, які я буду вишивати. Вони їдуть вже до мене, вона їх вже відправила на рівномірні тканині, там не домоткане полотно, а є домоткане полотно, рівномірка Лана, якось воно називається, та Дніпро. Ну, то я думаю, що то є українська рівномірка, я так собі думаю. Ну, отримаю, вже вам покажу. Я вже замовила разом з нитками, зі всіма, щоб повністю був комплект. І наступний раз я ще хочу дві замовити, і поки що, може, зупинюся. Ну, я, я не можу якось зарікатися, що я зупинюся, бо я себе знаю, якщо я щось побачу, у мене зараз прям хвороба на ті брошки та на вишиванки. Я як включилась в ту стезю і все, і мене от прям, я хочу ще, ще, ще і ще, ніяк не можу зупинитися. Тому найближчим часом ще з'явиться ще трішки то такої тематики, що стосу-, має стосунок до України. Ну, спочатку я думала, в тебе і так багато чого ти поначинала, вже починаєш щось нове. Потім, ну, а і життя таке коротке. Я е, десь два тижні, два дні тому подивилася одне кіно, українське кіно, яке знімалося у дев'ятнадцятому році українською мовою. І що мене надихнуло на зняття, ну, щоб я знімала відео українською мовою. І я там подивилася, вони дуже такі тяжкі, особисто для мене тяжкі, для людей, які в родині мають євреїв, і які пережили час Другої світової. Я думаю, що тут дуже, теж буде дуже тяжко дивитися. Я проплакала другу половину фільму повністю. Але я подивилася, знаєте, я якось запірнула в історію моєї родини, коли моя бабця пережила все це на своїй шкірі, як вона ховала своїх єврейських дітей, ховала, щоб їх не вбили, вбили німці. І, ну, тут дуже тяжко, і я собі дивилася і думаю, боже, то ж історія повторюється, як же ж так можна? Ну, історія ніц, нічого не вчить людей. І я от дивлюся на те, що було колись, майже сто років тому, і Україна зараз має те саме. І, кстати, то показували там місто Маріуполь, що ті люди, та родина жила в Маріуполі, моя родина на той час жила в теперішньому Бахмуті.
Червоний Лиман, ну я не знаю, Красний, Красний Лиман, колись його при Радянському Союзі назвали. Я думаю, що зараз теж Красний Лиман. От Харківська область, Донецька область, і вся моя родина там колись жила раніше, тому що зараз там майже нікого не залишилося в нас, вже всі, всі роз'їжджалися по всьому світові. Є родина, частина родини, яка лишилася в Україні, але то вже ближче до заходу, бо на сході у нас майже нікого немає, таких близьких. І, знаєте, мені так дуже якось сумно стало, мені так тяжко стало. Я от сиділа два дні, не могла відійти від того всього, то що я собі в голові, знаєте, накрутила. Я так собі думаю, ні, нашу культуру, наші традиції не можна ніколи забути, треба все, щоб воно було, є і було, і чекаємо нашої перемоги. Все, <laughs> я відключаюся, тому що мені починає знову сумно ставатися, і я, знаєте, починаю поринати в свої якісь думки, і думаю, ні, не можна, бо я знову почну знов плакати, як завжди, я це вмію. Так що давайте я вам зараз покажу наразі, що я маю вже в роботі, що я буду вишивати зараз. Які роботи в мене є, це на дві-три наразі, та ще одну я хочу розпочати. Ну і чекаємо вишиванку, коли вишиванка приїде, то я обов'язково сто відсотків почну її, хоча потрошку я буду її вишивати. По-перше, хочу показати свій тризуб, тризуб в соняшниках. Ця робота вишивається раз на два тижні. Якщо в мене буде час, може я буду і частіше її вишивати. Зараз я вам покажу саму картинку, як виглядає ця робота, прев'юшку. Цю схемку я купувала в Катрусі Я, нашої Катрусі з Херсона. Зараз, на жаль, вона в Польщі, бо в Херсоні жити неможливо. І в неї дуже-дуже-дуже гарні схеми. Я вже накупила багато собі, якось, знаєте, я в хам'ячу норку запхала. В сагі вони мені все зберігаються, хай буде. Тому що я така, знаєте, мені потрібно, щоб все було при мені. Потім куплю, мені не підходить. Мені треба, щоб я вже мала зараз. От вже мала і та й вишивала. Може, навіть якщо я вишивати не буду, підготую нитки тканину, хай лежать в сховищі. <laughs> Воно згодиться пізніше. І я собі думала спочатку в це відео в форматі вишити, просто поспілкуватися, повишивати, показати вам іменно в процесі, коли я вишиваю. Але щось в мене так не вийшло. Я зараз вишиваю в цьому, з цьому боку, от тут. І так виходить, що я рукою закриваю все, що я роблю, і на камеру не, не бачите, що, що я вишиваю. Получається так, що я вишиваю сама з собою, тільки мою руку видно, і та й все. Думаю, ні, так не підходить, краще, може, щось я придумаю наразі пізніше, щоб робити.
щоб я могла вишивати, спілкуватися з вами. Ну, поки що, думаю, ладно, я покажу вам в тому форматі, як я завжди показую свої вишивальні тижні. Роботу цю я вишиваю на двадцять другій китайській основі, то є певно, що як хардангер, дівчата мені казали. Трошки сатається он край. Ця основа мені дуже подобається, тому що вона така щільна, цупка, але не така дерев'яна, як завжди в цих китайських, як Аїда вісімнадцята, шістнадцята, вона така дубова, що неможливо взагалі вишивати. А ця така вона помірна цупка, помірна накрахмалена така. Ну, мені дуже подобається. І двадцять друга мені дуже подобається, що не треба ламати очі свої, як на, наприклад, двадцять п'ятому, двадцять восьмому, от коли я вишиваю на Лугані двадцять п'ятий, там трошки важче, ніж тут. Тому цю роботу, певно, як я вишивала раз на два тижні, так я і буду вишивати. Якщо буде з'являтися час і буде можливість трошки показувати вам частіше, я буду намагатися частіше її вишивати, але зараз я більш вишиваю такі от маленькі схемки. Давайте я відразу разом вам покладу. Цю схему я купувала ще на Etsy в початок двадцять другого року, якраз то був березень місяць. Я купила цю схему на Etsy в Анастасії Сташенко, наш український автор. Та ця схемка в мене, ну, довгий час лежала десь в якихось навіть запасниках. Я там чекала, чекала, коли я почну її розпочну її вишивати. То одне, то друге, то ще якусь схему купила, почала її вперед, ніж цю. І вже останнім часом якийсь поштовх був в мене почати розпочати саме цю маленьку картинку. Вона невеличка, я її вишиваю на Моніці. Купувала вже тут цю основу в Німеччині. Нитки в мене, як завжди, ес ха ес, які купую в Китаї. І от що мене, що мене наштовхнуло на розпочати саме цю схему, коли в Умані почалось, так, ну, сталося те, що там загинули діти, і потім я дивлюся, ще діти загинули, і ще. І знаєте, мені так ось страшно стало, думаю, боже, скільки дітей в Україні ще має загинути, щоб ці, ну я вже не можу сказати тварюки, тому що тварюки це є, знаєте, я, я обіжу тварин, тварини більш люд, лю, людяніші, ніж люди. Боже, чуть не вклинила <laughs> німецьке слово. Я так собі подумала, а тут якраз зображена матуся вагітна, яка захищає свою дитину. Я так собі думаю, то символіка, якби то Україна захищала своїх дітей. І просто для себе мені в той час, на той час було багато, ну, дуже-дуже тяжко морально, бо то дивитися неможливо. Я уявляю, як то страшно людям, які там зараз знаходяться в Україні. Я тут, тут нию собі. І я собі так подумала, що я розпочну саме цю схемку, щоб якісь символізувати, господи.
Вона невеличка, вісімдесят на вісімдесят хрестиків. Вишиваю, ну, кожного тижня я намагаюся вишивати хоча б один-два рази в тиждень, щоб просувати ту роботу, щоб зробити також фініш в цьому році. Я не знаю, получиться, не получиться. Я думаю, що получиться, бо вона маленька. На цей момент зараз вишито десь двадцять п'ять відсотків вже готово. Туди-сюди, я думаю, що за пару місяців, якщо навіть я буду вишивати один раз на тиждень, ця робота буде закінчена. Я ще хочу вам показати в цьому відео, відео сьогодні. Я роблю зараз невеличку таку підготовку, щось в мене, знаєте, я думала, що сьогодні казки повишивати, але щось в мене, в мені вони не дуже получаються сьогодні. Чи то я просто не маю настрою, чи я не знаю, що то є. Я взяла таку основу, то є Мурана, Мурана двадцять, ну, тридцять другого каунту. І вона такого кольору, такий блідий, блідий, фіолетовий, воно більш даже схоже рожево-фіолетовий. Це не є, думаю, що лаванда, то як, як сирень, знаєте, як бузок. Отака от бузкова вона. І тому я так собі думаю, я тут вже підготувала, зібрала всі нитки, які мені потрібні, органайзер. Я думаю, може, я сьогодні якраз займусь тим, що підготую нитки для цього семплеру. Зараз я вам покажу, то є семплер від Тоні. Ну, більшість людей ж, певно, вже знають, Марінка Прок вишивала цей семплер, в неї він вже готовий, а я вже відкладаю, відкладаю та відкладаю. Ніяк не можу почати, розпочати цей семплер. Ну, я, певно, що думаю, що ви його знаєте. В мене в сагі дуже багато всяких різних схемок української тематики. Я хочу ці два семплери об'єднати на одне полотно і повишивати їх разом, щоб вони цей, потім цей був разом. Як, і потім зробити одне панно Берегиня. Це від Марії Бровко я купала, це, це від Катерини, це мені дівчата подарували, це дівчата мені колись подарували. Це мені подарували мережка, потім це я купувала, це безкоштовна схема Галини Нестеренко, це мережка безкоштовна схема, потім я підбирала собі, <laughs> хотіла вишиванку того, такого типу сучасного, але вирішила, що я більш хочу класичну. Ну, це лукасовський набір, але це українська тематика, українська картина через складку. І потім у мене ще багато, от, дивіться, дивіться скільки. Ну, мапа України, то я хвора цією темою, я дуже люблю вишивати. Потім хатки українські, дівчата, хлоп'ята. Ну і поїхали, в мене дуже багато всяких різних схем. Тому я собі і подумала, що я, певно, що буду таке вишивати окремо і буду розповідати вам окремо про нашу українську тематику. Давайте я зараз приберу ці роботи. І остання робота, яка в мене така, знаєте, які я вагаюся, я не знаю, де її показувати. Тому що на цій роботі зображена українка, українська дівчинка в віночку. Цю картину колись намалював, ще, здається, при Радянському Союзі намалював російський автор. Російський автор цієї картини. Він дуже полюбляв Україну. І в цього російського художника дуже багато картин, більшість картин на українську тематику. Він полюбляв малювати бит українців, українських дівчат, він захоплювався красою українських дівчат. Ця, до речі, ця картина, я вам зараз ставлю прев'ю, щоб ви побачили, як вона виглядає. Ця картина, зараз я не знаю, але до війни вона висіла в Чернігові в музеї, в Національному музеї Чернігівському. І я так собі, я не знаю, збереглася вона чи не збереглась, бо Чернігів також постраждав з початку двадцять другого року, та й певно, що і зараз їм допомагають жити в лапках. І також цю роботу розробляла дівчина Надежда Ільїна, це російський автор схеми. Вона колись мені, то ще до війни, певно, вона мені розробляла десь роки два назад. Вона розробляла цю схему, я її якраз починала чи на свій день народження, не на той, що був, а ще рік тому, може навіть два, два роки тому. В принципі, це українська тематика, українська дівчина. Та йо, пересете, що ж таке, хтось не може ніяк заспокоїтися і пише мені, і пише. Я от собі думаю, куди поставити цю картину, куди її взагалі в вишивальні тижні, чи лишити її в українській тематиці і розказувати українською про українське. Ну, я думаю, що так як по тематиці, то відноситься до цієї теми. Може, дівчата хочуть тижнях бачити, ну то є таке. Я хочу запитати вас, чи буде доречно цю картину показувати в цій рубриці. Ну, от, я думаю, що я все розповіла вам, можливо, якось каряво, якось не дуже гарно, але я намагалася, я старалася, щоб <laughs> розмовляти більше українською, ніж російською, для того, щоб е, трошки тренуватися і згадати, щоб не загубити свою мову.
Наразі, здається, я вам все показала. Як тільки я отримаю свою посилочку від Наталочки, я вам обов'язково зніму таку як розпаковку, щоб показати вам, що я отримала від Наталі. Та коли вже певно, що почну вишивати вишиванку, або, може, семплер від Тоні, я зроблю якесь ще маленьке відео, чи, може, я об'єднаю десь два тижні в одне, щоб показувати, як вишивальні будні українською. Я не знаю, як то буде краще зробити, тому зараз такі в мене, знаєте, як проба. Щось спробую і вже потім подумаю, як то краще зробити. Я не знаю, як в мене вийшло, не судіть дуже мене строго, тому що я тільки-тільки починаю знімати українською мовою. На цьому все. Хочу вам сказати велике-велике дякую. Всім пока-пока і до зустрічі в нових відео.